Слава Господу! Давид задає питання своїй душі, дивлячись на стан, на положення, на те, що відбувається, і він задає питання, чому душа смущаєшся, чому униваєш? Толя, підскажи. Занепадаєш духом. І коли він побачив стан своєї душі, то ці питання задає. І ми чули в псалмі, наш гурт заспівав. Я думаю, що кожен сьогодні також може задати це питання собі, дивлячись на обставини, і буває, приходить і сумнів, і дух занепадає. Але там же були такі слова: поклади надію свою на живого і всемогутнього Бога, який ніколи не залише, не підведе, який допоможе і дасть сили все пройти, слава йому. Євангелія від Луки – це дуже чудова книга і сама Євангелія, тому що Лука, коли писав, він про себе пише те, що він досліджував ретельно всі ті події, які відбувалися, і ось тим паче, що він був лікар, грамотний, і він описував все досконало, досліджуючи. І в цьому Євангелії Луки, взагалі, що тільки Євангеліє Луки має три великих гімна поклоніння. Це перший гімн, гімн Марії. Коли Марія відвідала Єлисавету, свою родичку, і ось коли вони зустрілися, була вже в положенні і Марія, і Єлисавета, і Єлисавета звернулася до Марії, а після її промови Марія під помазанням Духа Святого, під натхненням Духа Святого вона вигукнула такий гімн, і він називається в Євангелії гімн Марії. І сказала Марія: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій про Бога Спасителя мого, бо зглянувся він на смирення раби своєї, тому віднині прославлятимуть мене всі роди. Тому що сотворив мені велике сильний і святе ім'я Його, і милість Його в роди роди до тих, хто боїться Його. Явив силу правиці своєї, розсіяв за розумливих думкою серця їхнього. Він скинув правителів із престолів і підніс смирених, голодних наситив благами і багатих відіслав ні з чим. Підтримав Ізраїля, слугу свого, згадавши милість, як і говорив батькам нашим, Аврааму і сімені його повіки. Це гімн Марії, яка возвеличувала і прославила ім'я великого і всемогутнього Бога, що Бог звернув своє лице на Божий народ, на Ізраїль. Далі ми це читали, знаємо ці події, які відбувалися Єлісавета і Захарія. Це коли народився в них їхній син Іоанн. І ось ми читаємо вже гімн Захарії. І Захарія, батько його, був сповнений Духом Святим і пророкував, говорячи: «Благословен Господь Бог Ізраїля, що відвідав і сотворив викуп народу своєму, і підніс ріг спасіння нам у домі Давида, слуги свого, як і говорив він спокон віку устами святих пророків своїх, що спасе від ворогів наших і від руки всіх, хто ненавидить нас, і сотворивши милість батькам нашим, згадавши свій святий завіт, клятву, якою він клявся Авраамові, батьку нашому, дати нам безстрашно, услід визволення від руки ворогів наших, служити йому у святості і справедливості перед ним усі дні життя нашого». Також, сповнений Духом Святим, він пророкував і говорив про великі Божі діла, що Бог звернув лице своє знову на народ Ізраїля і явив їм милість, про яку сповіщали багато до цього пророків. І ось третій гімн, це вже гімн Симеона. Коли Симеон війшов в храм, до цього він отримав відкриття від Духа Святого, що він не побачить смерті, аж поки не побачить того, хто прийде визволитель народу ізраїльського. І ось він вже прийшов в храм, його череда, як було написано в законі Господньому. І ось описує вже Лука гімн Симеона. Він узяв, тобто малюка Христа, на свої руки, благословивши Бога, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владики, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло для просвіти націй і славу народу Твого Ізраїля». Таких три великих гімна поклоніння, які описує тільки євангелист Лука. Це гімни, які були заспівані під натхненням Духа Святого. Це були гімни, які сказані в той же час про те, що Божий народ отримує спасіння і визволення. Тобто ці гімни були також направлені про те, про прихід нашого Господа Ісуса Христа, якого чекав ізраїльський народ. І це відбулося. Ці якраз розділи Євангеліст Лука описує, що це відбулося. І після того, коли благословив Симеон Христа народженого, який вже пройшов час, який вже ісполнилися ці дні, які повинно були зробити, щоб принести в жертву в храм. І Слово Боже говорить так. І коли вони зробили, тобто Марія і Іосиф, все передбачене законом Господнім, повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитя ж зростало і зміцнювалося духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Далі Лука описує подію, яка відбулася, коли вже Ісус підріс, було йому вже 12 років, пішли в храм в Єрусалим, і коли поверталися, Іосиф Марія загубили Христа. Вернулися назад, шукали Його, і через 3 дні вони Його знаходять. Відбулася промова, і ось якби уже закінчення цієї події, 51-й вірш говорить, Лука описує так. І він, тобто Христос, пішов з ними і прийшов у Назарет, і був у покорі у них, а мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. Ісус же зростав у мудрості і змужненні, і у прихильності в Бога та людей. Євангелист як лікар, він, дивіться, описав дуже важливу річ. Ісус Христос, ми читаємо, знаємо, це доктринально Слово Боже говорить, промовляє нам про те, що Він був Бог, який прийшов в людському тілі. Він був стопроцентний Бог і 100% людина. Людина, яка зростала, як сьогодні ми зростаємо, як діти наші зростають. І дивіться, що підкреслив Лука. Зростав у мудрості, змужнінні і у прихильності в Бога та людей. Відбувався його фізичний зріст, далі душевний і духовний. Як важливо, щоб ми розуміли цю дуже важливу річ і Божу істину, коли ми піклуємося про наших дітей.
Діти повинні наші зростати також і фізично. Ми розуміємо це, турбуємося, їжа, щоб все було правильно, досліджуємо. Далі у мудрості і прихильності у Бога та людей, щоб був і душевний, і духовний зріст. Це дуже важливо, брати і сестри. Коли діти наші маленькі, ми розуміємо, що їм потрібна одна їжа. Коли вони підростають, трохи вже їжа міняється для того, щоб зміцнювався їхній організм, щоб кістки міцніли. Це ми розуміємо і це стараємося їм дати. Отак і в духовному, і в душевному зрісті. Вони повинні і мати спілкування. Вони також повинні зростати під дією Божого Слова. І тому в церкві є різні такі якби напрямки дитячого служіння. Це недільна школа, маленькі діти, менші, далі по класам поділені в залежності від віку. Далі йде підлітковий коледж. Я в прошлу неділю відвідав підлітковий коледж і трошки я був в такому сумніві, знаючи, що в нас підлітків дітей багато, але на коледжі все було, кажеться, 4 дитини. Брат Вася мені відповідальний, до речі, я їх сюди потім закличу. Було 4 підлітка. Брати і сестри, сьогодні я звертаюся до батьків, до нас, батьків, які ми, розуміючи, що діти наші повинні зростати в трьох напрямках, ми повинні турбуватися про те, щоб діти наші приходили на навчання в коледж і таким чином вони сприймали і духовну їжу. Спілкуючись між собою, вони також душевно зростали. Чому? Тому що є такий перехідний вік, коли діти з недільної школи переходять в коледж. Після коледжа переходять в молодь. І буває, трапляється так, батьки приходять і кажуть, нема дітей, до молоді не дійшли. Чому? А тому, що ми щось просто випустили чи викинули, і вони проминули, де-то ми не прослідкували, не проявили уваги, і таким чином діти наші, вони не в служінні. Тобто по своєму віку вони не в служінні. Ми повинні піклуватися про наших дітей, щоб наші діти, вони були з нами в служінні, у всіх напрямках служіння. Я згадую своє дитинство.
І порівнюючи, як сьогодні ми привозимо наших дітей на хороших машинах, вийшли з теплої хати, сіли в теплу машину, приїхали в теплий зал, все добре, все тепле. І я згадую дитинство. Служіння розпочиналося в 6 годин утра. Нам потрібно було йти до служіння 3 кілометра. І виходили в 5 годин, якраз, ну так, якби по статистиці можна пройти за годину 3 кілометри. І ось цих 3 кілометри треба було пройти. Але шлях проходив, я вже як то коли-то згадував, але ще повторюю, шлях цей проходив, щоб ближче було пройти, щоб якраз в 3 кілометри вписатися, то треба було йти по залізничному шляху. Рибниця – це гірська місцевість. І ця колія залізнична, вона проходила якраз по горі. Дуже малий був відсоток той стежинки, по якій можна було йти рядом з цією залізничною колією. Чому? Тому що гора і постійно якби цей ґрунт, він зсовувався. І тому підтримка була, і якби весь шлях ішов по цій колії. А хто ходив, то знає шпали, на якій відстані знаходяться один від одного. Батько, він іде, він переступає через шпали, ну такий в нього шлях. А ми, діти, нам було, ну що, по 10, по 12 років, і нам прийшлось, щоб іти, то чи перепригувати через одну оцю шпалу, чи бігти. Але треба було в цю годину шляху вписатися. Якщо їхав товарний поїзд, то нам приходилося сходити з колії і нижче, де була ця стежинка, нам приходилось стояти, а над головами нашими проходив вантажний поїзд. Оце так ми добиралися на богослужіння. І сьогодні, порівнюючи вже з нашим часом, да, це чудовий час. Ми дякуємо Господа, що ми маємо все необхідне. Ми маємо сьогодні транспорт, ми маємо тепло, ми маємо світло, але нам потрібно цінити всім цим, що Господь нам дав, і не забувати про те, що маючи все фізично для духовного зрісту наших дітей, ми повинні піклуватися для духовного їхнього зросту. І тому хай Господь благословить нас, дорогі друзі, батьки, до яких я звертаюся сьогодні, щоби ми піклувалися про наших дітей, щоб діти наші, вони переходили із дитячого служіння недільної школи в підліткове служіння, з підліткового служіння, щоб вони переходили в молодіжне служіння, в молодіжний хор. Це наш обов'язок батьків. І нехай Господь нас в цьому благословить.